Ніяк не виходить. Ну все, цей автомат мені більше не подобається. Він жадібний. Не хвилюйся. У мене була десь золота монета. А, знайшов. Тримай, тепер ти зможеш дістати жуйку. Велике дякую, ти мене врятував. Ну ж бо давай. Та що ж таке? Ніяк не виходить. Я зламала ручку. Ну все, автомат, ти мене дістав. Віддавай негайно мої жуйки. Треба було так одразу. Вау, як же їх багато. Налітай. Мм, я в захваті. Велике дякую. Треба визнати, що жуйка теж дуже смачна. Треба частіше її їсти.